Це репетиція перед прем'єрним показом дитячої вистави в обласній філармонії у Кропивницькому. Вона називається «Незвичайні різдвяні пригоди в країні Недоладії». Для прем'єри обирала книгу з повчальним змістом, розповідає режисерка вистави Олександра Ткаченко.
Поставили виставу за мотивами книги Галини Малик. Розповідає про дівчинку, яка не доробила вже соту справу до кінця, і тому вона потрапляє в цю країну недоладію. І далі з нею трапляється дуже багато цікавих пригод. У виставі задіяно близько 70 дітей. Це діти зразкового колективу студії хореографічного мистецтва «Еліта» та народного художнього колективу студії вокального мистецтва «Антарес», а також актори, професійні актори.
Каже, вистава благодійна. Гроші збирають на зарядну станцію для Збройних сил. Її вартість щонайменше від 20 тисяч гривень.
Ми попросили нашого глядача, щоб це був вхід за донати.
Софія виконує у виставі головну роль.
Дітям потрібно відволікатися від війни, вони постійно це чують, вони постійно це бачать.
У холі філармонії розмістили скриньку для збору.
Діти повинні знати, приходити до театру, бачити цю красоту, мистецтво, обов'язково.
На даний час перебуваю на лікуванні вдома тут у нас у лікарні. Дуже рідкість така, що є якась можливість десь підключити той самий Starlink на позиціях, а якщо це десь в полі, в посадці, то зовсім там електроенергії немає, а зв'язок потрібен і ті самі радіостанції підзарядити, тому це дуже важлива річ, такі станції, як EcoFlow.
Перед святами збори на потреби війська йдуть важче, каже учасник вистави Євген Жердій. Говорить, долучається до різних благодійних акцій, які організовують громадські організації.
Збори, які відбуваються протягом 2024 року, вони набагато складніші, ніж в попередні роки, наприклад, 23-го і 22-го року, тому що люди морально, фізично і матеріально виснажені, але все ж таки ми продовжуємо робити різноманітні заходи разом з Кропхабом, з громадською організацією «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького», благодійна акція «Творчі волонтери».
Сказав, що під час вистави зібрали понад 24 тисячі гривень. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.